Всім привіт! У нас сьогодні така вже гарна погода, знову таке сонечко. Так пташечки щебечуть, весна, йо-моє. Єдине, що тільки вітерець такий холодний трошки. Але то таке. От прийшла до хліва, бо телятко у нас сьогодні є. Ще одне, ще одна красотка. Зранці прийшли доїти. Ми доїли десь близько 7 ранку, плюс-мінус, поки там були ще в хліві, без чогось 9 пішли. Зоська наша, коротше, їсти їла, як завжди, стояла, як завжди, ні виділень ніяких, нічого. Ну, вим'я наляла, але воно вже в неї таке було наляти днів 3, прям велике. Все нормально собі, ну, взагалі по корові не скажеш, що їй оце було за годинку телитися. Приїжджаємо десь, орієнтовно десь 1,5 години нас не було вдома, плюс-мінус година-півтори. Приїжджаємо, теля вже є, <laughs> лежить. Я вже ходила дивитися, чи щистилася, та й зараз ще трошки будемо, ну як трошки, ще годинки 3, та й будемо знову йти до хліва, доїти треба буде, вечірнє доїння. Та йду додому. А ви що робите в неділю? Розкажіть на мені. З чим ви займаєтеся в неділю? Бо я готуюся, що в мене сир відігрівається, завтра доставка. Там його небагато зараз роблю, того сиру кисломолочного, але все одно трошки роблю, що буду зараз відігрівати, відкидати на завтрашню доставку, ще ввечері молочко треба перегнати. Ще вчора сепаратор щось почав погано нам працювати. Щось вже з мотором треба міняти, вроді недавно так купляли. Той сепаратор ще він не старий, але вже треба мотор міняти. Вже щось йому, коротше, не працює нормально. Ну, та й так, та й так. Ну, добренько, буду йти додому. Але вже гарне сонечко сьогодні.